Таку картоплю треба куштувати. Беремо велику бараболю. Олія, сіль, ось що потрібно. І у пергамент завертаємо. І про фольгу не забуваємо. І у казан перекладаємо. І трішки кришки накриваємо. І півгодиночки тримаємо, перевертати не забуваємо. Для начинки беремо фаршець, цибулька, зелень, пір'я, одне яйце і сир. Оце сузір'я. Вимішуємо, катаємо кульки. Звільнився казанок, туди ці дульки. Рідкого сонця додаємо. Скоринку кулькам надаємо. Дістали наші заготовки. І знов цибульку для готовки. Томатну пасту. І водичку додаємо. І наші кульки повертаємо. І про спеції не забуваємо. Картоплю треба розвертати. В розріз потрібно спеції додати. А також сиру, масла і мішати. І фрикадельки додавати. Як ложку візьмеш, смакота.